Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як важко часом нам буває повернутися до суворих реалій життя після того, як ми зуміли від них абстрагуватися на якийсь час, побути із близькими друзями, із рідними і дорогими нам людьми, відвідати гарний концерт або, зрештою, навіть подивитися улюблений фільм. Ми побули в просторі, де нам приємно, радісно, де ми відчуваємо себе щасливими, і як важко після того опинятися знову у світі, сповненому небезпек, розчарувань, неприємних вражень. Яким же важким мав бути перехід Спасителя до цього світу, коли щойно він повертається із гори переображення. Він зумів побути із Отцем, зумів відчути себе серед піднесення Небесного Царства. І навіть апостоли, які не були учасниками цієї розмови із Мойсеєм та Іллею, пережили особливе піднесення. І захоплені слова Петра: «Давай зробимо тут три намети, тобі один, один Іллі, один Мойсеєві. Добре нам тут бути», вони відображають саме цей захват і тугу за небом, тугу за щастям, якого так бракує нам у повсякденному житті. І ось вони спускаються додолу. І відразу один за одним спадають на Спасителя неприємні зустрічі і розчарування. Ось приходить батько із важко хворим сином, і ця реальність хвороб, які переслідують людину, знов нагадує про недосконалість світу, зараженого важкою хворобою гріха, хворобою, спричиненою падінням праотців. І навіть учні Христа, апостоли, самовпевнено взявшись за лікування цього хворого, зазнали поразки. І це виявляє слабкість їхньої віри.
Все це разом і викликає гірке зітхання Спасителя і ці важкі слова: «Роде невірний лукавий, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму». Якими суголосними здаються ці слова нам на тлі всіх наших переживань, які переслідують нас у цьому житті, на тлі тих розчарувань, яких зазнаємо ми від несправджених надій, від тих обманів, помилок, якими усіяне наше життя, від тих злочинів, які так часто демонструють нам засоби масової інформації, лякаючи нас реальністю довколишнього життя. Добре нам тут бути і доки бути мені з вами. Майже поряд стоять ці дві репліки. А як же вони відрізняються між собою? Потяг до неба і реальність життя, яка так йому суперечить. І що ж натомість пропонує Христос? Який образ сильної віри, досконалості Він дає апостолам? Що протиставляє Він цьому світові? Ну, здавалося б, на перший погляд, він мав і тут шукати якихось сильних, незвичайних особистостей, вказувати на них, як на альтернативу зіпсованому світові. А він раптом обирає маленьку дитину, виводить перед апостолів і вказує на неї як зразок віри і зразок чеснот. Здавалося б, дорослі люди, які вже мали певний духовний досвід, супроводжуючи Христа, могли б образитися, а може й розчаруватися. Як так дитина непідготована, ненавчена може бути вищою за них? Але Христос через цей зразок дитячої наївності і безпосередності вказує нам на необхідність бути відкритими до добра, вміти сприймати його, вміти ігнорувати те зло, яке існує в світі, бо сила зла якраз і полягає в тому, що воно намагається полонити нашу уяву, підпорядкувати її собі, посіяти в нас страх і переконати нас у всепереможності зла, гріха у цьому світі і в нашій слабкості перед ним. Дитина не знає гріха і через те його не боїться. І саме цьому вчить Христос своїх учнів.
Бути лагідними, як голуби, і мудрими, як змії, він говоритиме їм пізніше. Вміти цінувати добро і горнутися до нього. Вміти, як це вміють тільки незіпсовані душі дітей, відчувати в світі присутність неба, присутність Бога у нашому повсякденні, присутність ангела-хоронителя, який пильнує нас щодня і супроводжує нас через життєві випробування. Вміти бачити, що світ створений для добра, і відкривати перед собою перспективу неба. Ось тоді і нам буде добре не тільки на обмеженому просторі гори Переображення, якоюсь часточкою якої і прагне стати церква, а повсякчас, у нашому повсякденному житті, вміти вбирати в себе добро і щедро ділитися ним. І коли сьогодні ми думаємо про хвороби сучасної школи, про її вади, про обмежені можливості учителів до праці там і такі слабкі надії учнів на здобуття справжньої освіти, то ми повинні собі твердо пам'ятати, що школа і набуває свого автентичного справжнього сенсу, якщо вона стає школою добра, довіри, любові до інших людей. А цього не досягнеш жодними програмами і міністерськими указами, а тільки своєю активною присутністю в ній, як учителів, учнів, як батьків, бабусів і дідусь, які всі зацікавлені в тому, щоб змінювати наше суспільство на краще, щоб наближатися до Христа, щоб, відчуваючи Його присутність, не сприймати її як минущий момент, який пов'язаний із епізодичними відвідинами церкви або молитвою, а як повсякденну нашу реальність, яка й змушує відчути весь світ як простір, переображений Христовою присутністю, якому нам усім має бути добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!